Інсульт. Щороку в Україні реєструється майже 97 тисяч випадків інсульту. З них понад 30% припадає на людей молодше 65 років. З початком війни українська система охорони здоров'я перебуває під надзвичайним тиском. З 2021 року кількість госпіталізацій з гострим інсультом зросла більше ніж на 10%. Сьогодні інсульт є однією з найчастіших причин смерті в Україні. Кожна хвилина на вагу золота. Розпізнати симптоми та діяти швидко – все це може врятувати життя.
У 2014 році в мене случився інсульт. Случився він, мабуть, на базі того, що у 2014 році у нас в Бахмуті, ну, як ви знаєте, почалось з Донбасу все, і мені побили там в відділенні два рази вікна, угрожали, ну, или там запугували. І, мабуть, на фоні цього случився цей інсульт. Я утром встав, мене шатнуло. Ну, рука онеміла, я та думаю, наверное, перележав. Пішов, почистив зуби, пішов на ринок, мене там ще раз хитнуло. Я там задів стоечку яку-то, вона упала з обувью. Ну, скупився, поїхав, сів в машину і поїхав. Їду, думаю, ні, що то не то, треба заїхати на скору. Заїхав на скору, а мені там определили, сказали, у вас інсульт. Є на кого оставить машину, ми вас зараз відвеземо. Та я кажу, я сам доберусь. Ну, поїхав сам. Ну, отак я і попав в больницю. Я навіть не знав, що це таке. Ну, 54 роки, хіба думаєш об інсульті? Думаєш о том, що вся життя ще впереді і все буде добре. Вообще, я коли попав в больницю, я вообще паралізована права сторона повністю, я ходити не міг. Я лежав 21 день і вийшов з больниці, можна сказати, під руки мене вели, я не мог ходити. Ну, а потім <clears throat> усиленно діти допомогли, в мене їх троє. Масажі, лічебна фізкультура у нас. І жінка мене витащила теж туди, тому що ми з нею постійно ходимо. Ми навіть тут в Дніпрі знаходимося, ми входимо в день десь 12 тисяч шагов. Ну, як бачите, зараз не повністю, але кое-що я сам себе обслужую поки. Поки ще хожу сам, і обслуживаю сам, їм сам, готовлю сам, ріжу і займаюсь, все сам.
В Бахмуті біля будинку Юрія стався приліт, і родина чоловіка після довгих вагань вирішила все ж таки виїхати до Дніпра. Згодом з'ясувалось, що сюди переїхала і сімейний лікар нашого героя, яка й порадила Юрію звернутись до тимчасово релокованої до Дніпра Старобільської багатопрофільної лікарні.
Зуби покажіть, будь ласка, щока надує. Отак. Угу. Язик мені покажіть. Угу. Якщо ми говоримо про цього пацієнта, про ішемічний інсульт, це зазвичай погіршення кровообігу внаслідок атеросклеротичного ураження судин. Але можуть бути і тромбози, і безліч інших захворювань. В зоні ризику люди похилого віку, люди, які мають супутні захворювання, насамперед ендокринологічні захворювання, такі як цукровий діабет, люди, які мають порушення системи кровообігу, надмірну вагу тіла, які мають шкідливі звички, такі як паління, гіподинамія. Це все є ризиками цього захворювання. Не завжди бувають передвісники інсульту. Інколи, частіше за все, це передвісники бувають тимчасове онеміння кінцівки або половини тіла. Інколи бувають порушення мови, але вони не постійні. Бувають якісь зорові викривлення. Але зазвичай від зони можуть бути перевісники, а можуть і не бути їх.
Якщо у вас виникла підозра, що у людини стався інсульт, терміново телефонуйте у швидку. Вас мають насторожити такі прояви. Проблеми з мовленням. Людина не може вимовити елементарні фрази та відповісти на питання. Хворий зазначає проблеми із зором, несподівано втрачається чіткість одним або обома очами. З'явилось раптове запаморочення чи втрата рівноваги. У людини при посмішці чи розмові з'явилася раптова асиметрія. Також може з'явитися слабкість у кінцівках. Швидше набирайте 103 і в жодному разі не займайтеся самолікуванням, тільки доктор знає, як правильно допомагати.
Це недоречно, тому що ці всі речі не приводять к зниженню тиску, а втрачається час на той час, коли можна визвати швидку. Алгоритм надати пацієнту горизонтального положення, трошки підвищивши голову на кут 30 градусів, і викликати швидку. Якщо дуже високий тиск, препаратами знизити тиск, а інше вже буде робити швидка допомога.
Тим часом пан Юрій виконує вправи в спортивному залі лікарні під наглядом досвідченого реабілітолога.
Саме в даному випадку ця вправа дає нам динаміку розгинання ноги, так як у нас було порушення правої сторони, у нас права ніжка відстає від лівої. І це дозволяє неспецифічним методом активізувати праву ногу та включити її разом в роботу з лівою. У нас будуть працювати дзеркальні нейрони, і це все буде передаватися від лівої до правої ноги та навпаки.
Так, тепер нам потрібно наші ніжки підняти догори. Тобто не розігнути, а підняти. Обхватуємо м'яч ніжками, тримаємо його. Безпечніше ходити по біговій доріжці. Якщо ми розбираємо саме краще для пацієнта, як у вигляді перспективи пацієнта, то по доріжці. Але прогулянки вулицею ніхто не відміняв, навіть є така штука, як дозована хода, і вона повинна бути визначена по місцевості, або вона місцевість з нахилами, або пересічна, така як, наприклад, наші степи, бо вони бугристі, і є дуже різні вправи, які також виконуються при цій ходьбі. Але основне, що в ній є, це швидкість та дистанція. Не всі пацієнти можуть та вміють правильно відстежувати свою швидкість, дистанцію, яку вони проходять, користуватися тими ж мапами, які це показують, або якимись іншими допоміжними приладами. Доріжка – це те, що об'єднує в собі безпечність, моніторинг часу, моніторинг швидкості, відстані, яку пройшов пацієнт. І він завжди під нашим контролем, тому що тут, помимо цього всього, ще є контроль пульсу і наш нагляд. Тобто в цій перспективі це краще. Але прогулянки це парками особливо, це дуже гарно, класно. Реабілітація перша при інсульті, при порушеннях даного типу. Дуже важлива реабілітація як у довгому пізньому періоді, так і в ранньому. Важливіше, що саме з цього? Саме ранній період. Те, що ми приходимо у пізньому періоді, цього можна уникнути, таких важких наслідків. Якщо ми будемо брати наших західних колег, то у них реабілітація після інсультів та всіх таких процесів, схожих на це, починається у перші 20 годин, 24-20 годин. Тобто це ми беремо саме реабілітацію. Там іде вертикалізація пацієнта, залежно від його стану, там іде швидка стабілізація, у нас також намагаються до цього прийти, але все залежить від місця, події, як це вийшло і коли звернулися. Не всі розуміють, як зрозуміти інсульт, не інсульт, чи просто погано людині. Дуже важлива реабілітація у першому періоді, тобто основний, коли вона сталася. Далі ви вже будете боротися з наслідками, які залишилися. Після курсу реабілітації, коли він завершується, кожному пацієнту надається рекомендації щодо того, як йому далі діяти. І пацієнт робить висновок для себе сам в плані повторної реабілітації. А якщо пацієнт дійшов, ми ставимо короткострокові цілі та довгострокові цілі. Ми заздалегідь кажемо пацієнту, що ми можемо зробити, а де процеси є неминучі, як, наприклад, втрачена кінцівка.
Скажіть, будь ласка, пацієнтами, відвідувачами вашого цього залу, хто може стати?
Це може бути будь-хто, від дитини до дорослого з будь-якими проблемами. Це Післяінсультні пацієнти, післяопераційні, доопераційні, підготовка до операції. Тобто, якщо ваш стан буде не відповідати нормам підготовки до операції, ви її починаєте, тобто підтягуєте своє загальне здоров'я. Фізична активність, вона в цілому покращує всі процеси в організмі. Це можуть бути діти, це можуть бути дорослі з будь-якими станами, окрім гострих якихось періодів нестабільних, тобто там, де потрібна постійна невідкладна допомога, це такі як ІВЛ та все інше.
Головну пораду, яку ми отримали щодо запобігання інсульту, це щорічне обстеження у сімейного лікаря, контроль ліпідограми, рівня цукру в крові, загальний аналіз крові, постійний моніторинг артеріального тиску, дотримання здорового способу життя та правильного харчування. Пан Юрій теж ділиться своїм досвідом.
С моим опытом, во-первых, если бы это случилось, во-первых, бы я б сказав їм, сразу обращайтесь в больницу. Не ходіть. Як я ходив, я где-то часа 3-4 бродив. Если б я от ліг і лежав і визвав би швидку помощь, було б такого б, наверное, 54 года б не случилось бы. Ну і во-вторых, проходьте обязательно реабілітацію. Це дуже добре. І я от советую, я по собі знаю, що якщо б я не займався сам собою, то б таких би результатів не було.